Часто фільми є одночасно і витворами мистецтва, і товаром. Студії для того, щоб залучати максимально широку аудиторію для нових релізів, не лише створюють трейлери, а й часто навмисно викривлюють усю суть фільму в них, щоб ввести глядача в оману. Кожен із нас, напевно, опинявся в такій пастці. Подивившись захопливий трейлер, ми йшли в кіно з одними очікуваннями, але отримували зовсім інше.
In every game and con, there is always an opponent, and there is always a victim.
Сьогодні ми розглянемо фільми, які ледь не провалилися через невдалі трейлери, але в підсумку виявилися набагато глибшими і значнішими, ніж обіцяли їхні рекламні ролики.
The closer you look, the less you see.
Трейлер до фільму "Безславні виродки" акцентує увагу на одній сцені – полум'яній промові лейтенанта Альдо Рейна, якого зіграв Бред Піт.
Lieutenant Aldo Raine, pleased to meet you.
Його надихаючий монолог для американських солдатів перебивається динамічними кадрами запеклих перестрілок. Усе це створює яскравий образ фільму, де є вибухова суміш дотепних діалогів і сцен шокуючого насильства. Однак такий підхід до просування картини обманює глядача, приховуючи її справжню глибину.
Buongiorno.
Основна увага у фільмі приділена зовсім іншим героям. На екрані розгортається складна історія єврейської дівчини Шошанни Мелані Лоран, рухомої жагою відплати, і холоднокровного хитромудрого нацистського офіцера Ганса Ланди Крістоф Вальц. Їхні складні образи, тонкі емоційні переплетення і внутрішні конфлікти майже повністю ігноруються в рекламному ролику. Замість демонстрації тих якостей, які піднімають цей фільм над типовим жанровим кіно, емоційної глибини, неймовірних акторських робіт і метафоричного підтексту, трейлер робить акцент на звичній зовнішній атрибутиці. У підсумку він представляє картину як щось середнє між черговим кривавим бойовиком і вторинним наслідуванням майстерності режисера, але не як твір самого Тарантіно.
Well, it takes place during World War II. I don't know if it's necessarily about World War II.
Сам Тарантіно говорив в інтерв'ю, що трейлер для "Безславних виродків" він вважає найгіршим.
It goes all the way, and the characters start overlapping, and this happens and that happens. But I am basically structuring the whole first half of the movie with a chapter each for my three leads.
I'm not a soldier, really.
Вимовляє Вільям Кейдж, герой Тома Круза, у фіналі трейлера фільму "На межі майбутнього". Ця фраза, мабуть, єдиний натяк на те, що картина є чимось більшим, ніж просто надихаючою науково-фантастичною історією з романтичною лінією, на якій акцентують трейлер і маркетингова кампанія. Фільм заснований на японському романі "Все, що тобі потрібно, це вбивати" Хіроші Сакурадзакі з ілюстраціями Йошитоші Абе. Події розгортаються в майбутньому, де людство веде запеклу війну з інопланетними загарбниками. Головний герой, боягузливий рекламщик Кейдж, за збігом обставин опиняється на передовій і потрапляє в загадкову часову петлю.
How I address a slack-jawed recruit Right before I bust this hole with my boot heel, maggot.
Do you think I'm funny? Do I make you laugh? Do you think I'm a comedian, son?
I'm sorry.
Yeah, you good?
No.
Can you shoot?
No.
Fast in that area?
Slow.
Good at defense?
I'm more of a beginner, actually.
I like you.
Then wipe that disgusting grin off your face.
Sir, yes, sir!
Однак трейлер створює враження, ніби в центрі сюжету романтичні стосунки між Кейджем і Вратаскі, начебто вони загублені закохані, які знаходять одне одного, долаючи часові та просторові перепони. Насправді це лише невелика частина сценарію, написаного Крістофером Маккуорі спільно з братами Джезом і Джоном Генрі Баттервортами. Режисер Даг Лайман акцентує увагу на іншому аспекті – на особистій трансформації Кейджа. Від слабкої і наляканої людини він через біль і нескінченні повторення стає справжнім героєм війни. Цей фільм про мужність, яка приходить з часом, і про те, як випробування можуть повністю перетворити нас. Хоча картина показала хороші результати в прокаті, продюсери залишилися незадоволені фінансовими підсумками. Друга частина, що перебувала під великим питанням, отримала зелене світло тільки завдяки позитивним відгукам глядачів і успіху фільму на стрімінгових платформах. З чуток, прем'єра сиквела запланована на 2026 рік.
Wow.
Cannot wait to see that movie.
До 2006 року ім'я Гільєрмо Дель Торо вже асоціювалося у глядачів із похмурими жанрами, але здебільшого його знали за хоррор «Мутанти» та яскраві екранізації на кшталт «Блейд 2» і «Гелбой». Лише деякі глядачі були знайомі з його більш глибокими роботами, такими як драма «Хребет диявола», тому поява «Лабіринту Фавна» стала для багатьох несподіванкою. Фільм, що поєднує емоційну історію і захопливе фентезі з унікальною візуальною естетикою, виявився для Warner Bros. Складним матеріалом для просування. Замість того, щоб підкреслити магічний світ і тонкий символізм, трейлер зробив акцент на військових діях, темряві та безнадії.
In a dark time, when hope was bleak.
Звучить закадровий голос під меланхолійну музику, супроводжуваний кадрами битв і солдатів. Лише епізодично миготять сцени з головною героїнею Офелією або містичним фавном. Основна увага приділена капітану Відалю, через що у глядачів склалося враження, що на них чекає сувора військова драма з рідкісними фантастичними елементами. Однак насправді «Лабіринт Фавна» був куди більш багатогранним і чарівним, ніж могло здатися з рекламних матеріалів.
I'm not a guy that really likes fantasy movies as much. For example, I hate heroic fantasy.
У результаті багато глядачів, які прийшли на перші покази, були розчаровані. Вони очікували побачити видовищний бойовик у дусі Блейда 2, а замість цього зіткнулися з похмурою психологічною драмою. Перша хвиля відгуків виявилася вкрай негативною, що могло погубити фільм ще на старті. Проте «Лабіринт Фавна» врятували критики і журналісти. Приголомшливо позитивні рецензії та захоплені огляди знову привернули увагу глядачів до цієї дивовижної картини. Однак, як ми розуміємо, час було вже втрачено, і фільм не зміг повною мірою реалізувати свій потенціал у прокаті.
What has to happen in a person's life for them to become a critic?
Добре, що фільм був відзначений трьома Оскарами. Величезна робота була виконана недаремно.
I believe that the way we see the world, we transform from the inside out.
Судячи з трейлеру, фільм "Драйв" з Райаном Гослінгом обіцяє бути стрімким бойовиком, де головний герой, балакучий водій, протистоїть гангстерам у низці видовищних екшн-сцен. У рекламному ролику зібрані практично всі ключові дії та репліки персонажа Гослінга,
Is that right?
а також більшість динамічних моментів картини. Однак трейлер залишає за кадром найважливішу складову фільму – його унікальну атмосферу. Режисер Ніколас Віндінг Рефн, використовуючи сценарій Госейна Аміні, створює повільну, занурену в настрій розповідь, де між яскравими моментами та репліками героїв часто залишаються тривалі паузи. Цей ритм перетворює "Драйв" на щось більше, ніж стандартний жанровий фільм, додаючи до нього романтичну глибину і, звісно ж, філософське підґрунтя, яке так любить Рефн. Трейлер "Драйва" став однією з головних причин того, що багато глядачів від самого початку сприйняли фільм неправильно. Маркетингова кампанія була вибудована так, щоб привернути максимально широку аудиторію, особливо шанувальників динамічних бойовиків. Проте сам фільм виявився зовсім іншим по суті. Благо, фільм, незважаючи на нестандартний підхід, знайшов свого глядача і отримав визнання критиків. Унікальний візуальний стиль, напружений саундтрек і стримана, але виразна гра Гослінга зробили "Драйв" культовим. Картина не тільки стала комерційним успіхом, а й утвердила Ніколаса Віндінга Рефна як одного з найвидатніших режисерів свого часу. Порівнювати старі трейлери із сучасними складно через радикальні зміни в їхній подачі. Ранні приклади кіноіндустрії часто здаються сьогодні застарілими і наївними, але свого часу саме такі формати вважалися вершиною майстерності. Один із яскравих прикладів – трейлер до легендарного «Психо» Альфреда Гічкока. Замість звичного набору динамічних сцен він перетворює ролик на екскурсію місцем дії. Гічкок із притаманною йому елегантною іронією проводить глядачів через будинок і ванну кімнату, де відбувається одна з найбільш шокуючих сцен в історії кіно. Проте не всі старі трейлери витримують випробування часом навіть за стандартами свого періоду. Наприклад, рекламний ролик до фільму "Вікно у двір" викликає подив. Тривалість ролика цілих 5 хвилин. Але замість того, щоб занурити глядача в атмосферу напруженого трилера, він присвячений другорядним деталям. Замість захопливого напруження подій глядачі бачать, як Альфред Гічкок і Джеймс Стюарт буквально розжовують сюжет. Фокус зроблено не на таємниці або тривожній атмосфері, а на сусідах, за якими спостерігає герой Стюарта, і його стосунках із героїнею Грейс Келлі. Така подача абсолютно не передає суті "Вікна у двір". Замість напруженої історії про приховані таємниці, людські слабкості та небезпеку втручання в чуже життя, трейлер видається як легка мелодрама з відтінком повсякденної цікавості. Позбавлений динаміки та інтриги, він упускає шанс заінтригувати глядача і запросити його в атмосферу параної, яку з такою майстерністю створив Гічкок. Трейлер немов ігнорує головне. Фільм – це не просто набір цікавих сцен, а продуманий трилер, який тримає в напрузі до самого фіналу. Якби трейлер зосередився на головних елементах фільму, тривожному очікуванні, загадковості сусідів і моральних дилемах, він міг би стати справжнім шедевром свого часу. Але замість цього глядачам підносять спотворену картину, яка абсолютно не відображає унікальності та глибини "Вікна у двір". Коли у 1980 році на екрани вийшов фільм "Сяйво" Стенлі Кубрика, його рекламна кампанія була побудована так, щоб підкреслити елементи хорору. Трейлери та постери фокусувалися на страшних сценах, як, наприклад, потік крові, що виривається з ліфта, або фраза
Here's Johnny.
з жахливим виразом обличчя Джека Ніколсона. На перший погляд, усе це говорило глядачам: це класичний фільм жахів, який змусить вас стрибати від страху. Однак реальність виявилася зовсім іншою. "Сяйво" – це не просто хорор, а глибока і багатошарова картина, що досліджує теми божевілля, ізоляції, травми і містицизму. Кубрик створив щось набагато складніше, ніж типовий жанровий фільм.
Stanley Kubrick saw the haunting as coming from Jack Torrance, from the Jack Nicholson character, whereas I always saw it from outside. So we had a fundamental difference of opinion.
Звичайно, спочатку фільм викликав неоднозначні відгуки. Багато глядачів, які очікували класичного фільму жахів, були розчаровані. Картина здалася їм занадто повільною, незрозумілою і не такою страшною, як вони очікували. Навіть критики перших років часто вказували на дивацтва оповіді та неоднозначність кінцівки.
In my novel, the hotel burns. In Kubrick's movie, the hotel freezes.
Проте з часом "Сяйво" набуло культового статусу. Саме завдяки своїй багатошаровості та загадковості фільм став об'єктом нескінченних досліджень, теорій та переосмислень. Сьогодні "Сяйво" сприймається як щось більше, ніж фільм жахів. Це одна з найунікальніших і найвпливовіших психологічних драм в історії кінематографа.
Зоряні війни стали справжнім поворотним моментом в історії наукової фантастики, змінивши сприйняття жанру в 1970-х роках. До їхньої появи глядачі звикли до повільних філософських картин, як от 2001 рік «Космічна Одіссея» Стенлі Кубрика, що переймалися питаннями людської еволюції та місця людства у всесвіті. Джордж Лукас же запропонував щось зовсім інше – стрімкий темп, захопливу дію, харизматичних героїв і атмосферу пригод, що виходить за рамки звичної фантастики. Однак створення першого трейлера для «Зоряних війн» виявилося справжнім викликом. На той момент фільм був просто Star Wars, без епізодного номера і підзаголовка, і ніхто, навіть маркетологи студії «20 століття Fox», не знали, як правильно подати такий незвичайний проект. У студії сумнівалися в успіху фільму, а сам Лукас, зайнятий завершенням роботи, практично не займався рекламною кампанією. У результаті перший трейлер абсолютно не відображав масштаб і унікальність «Зоряних війн». Він починався з того, як логотип Star Wars повільно наближається до камери, що створювало відчуття затягнутості та статичності, які ніяк не відповідають динаміці фільму. Голос за кадром обіцяв пригоду, не схожу на жодну іншу, але звучав настільки монотонно і мляво, що це твердження здавалося непереконливим.
An adventure unlike anything on your planet.
Кадри, показані в трейлері, являли собою хаотичну добірку сцен: космічні бої з TIE-винищувачами, дроїди, пустельні пейзажі та герої, представлені беззмістовно. Глядачам не давали ні розуміння сюжету, ні уявлення про фантастичний світ. Більше того, у трейлері повністю була відсутня музика Джона Вільямса, яка згодом стала візитною карткою фільму, підкреслюючи його драматизм і епічність. Ці помилки пояснювалися не тільки недооцінкою проєкту, а й обмеженнями. Трейлер створювали на ранній стадії постпродакшену, і деякі сцени навіть не увійшли в підсумкову версію фільму. До того ж, скромний рекламний бюджет, виділений 20-м століттям Fox, залишив трейлер без належного блиску. Але, незважаючи на всі ці промахи, «Зоряні війни» швидко знайшли свою аудиторію. Сарафанне радіо зробило свою справу. Глядачі, вражені побаченим, почали рекомендувати фільм своїм друзям і знайомим, перетворюючи його на сенсацію. Музика Джона Вільямса, революційні спецефекти та захоплива історія перетворили «Зоряні війни» на глобальний феномен. Сьогодні перший трейлер «Зоряних війн» сприймається скоріше як курйоз, нагадуючи про те, що навіть слабка рекламна кампанія не здатна затьмарити справді видатний матеріал. Це приклад того, як сильний фільм може подолати будь-які перепони і стати легендою. То чому ж це відбувається? Створення трейлерів – це окреме мистецтво. І його мета часто не в тому, щоб точно передати дух фільму, а в тому, щоб зацікавити максимальну кількість людей. Тому маркетологи іноді акцентують увагу на аспектах, які більш продаються, навіть якщо вони не відображають основну суть фільму.
Думайте своєю головою. Успіхів вам!
Who would pay to see that?